Без поваги кохання втрачає свою силу. Коли у ваших стосунках більше немає поваги, кохання перетворюється на порожню оболонку. Кохання зникає, ніби його ніколи й не було. Уявіть, ваші почуття важливі, але коли ви намагаєтесь про них сказати, у відповідь тиша. Вас не чують, вас не розуміють, ваші емоції просто знецінюються. Наче ви самотні, навіть перебуваючи з коханою людиною. Повага – це основа кохання. Без нього будь-які слова, обіцянки і навіть пристрасть стає порожніми. Коли вас не поважають, ви втрачаєте не лише партнера, а й самих себе у цих відносинах. Ви коли-небудь помічали, як швидко згасає пристрасть, якщо зникає повага? Коли ви намагаєтесь довести свою точку зору, а у відповідь отримуєте зневагу і холодність. Пристрасть може бути тимчасовою, але повага – це те, що утримує кохання на плаву. Багато хто думає, що кохання – це емоція, романтика і пристрасть. Але без поваги це все швидко перетворюється на попіл. Повага – це те, що робить кохання міцним, стабільним, навіть коли пристрасть йде. Уявіть, як легко ви можете зруйнувати стосунки, просто ігноруючи почуття партнера. Але уявіть, як по-іншому все склалося б, якби ви давали один одному більше уваги, більше визнання, більше підтримки. Як ви думаєте, чи можна зберегти кохання, якщо у відносинах зникла повага? Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з цим і як це вплинуло на вас.